Журавлі, а де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весна, весниця, ой, ти весна, весна, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка ряска, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то... Садочку на пеньочку, сорочку набрала, запалю я ту солому, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка ряска, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Христос воскрес десь пролунало, а на душі святково стало.
Христос воскрес! Лунають дзвони, хай зникнуть усі перепони.
І нехай на нашу Україну прийде перемога.
Хай кожен воїн України зустріне свято Воскресіння, а нас хай Бог благословить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі наші українці, напередодні світлого свята Великодня ми устами та серцем шлемо вам радісну звістку про Господнє Воскресіння.
2000 років тому за нас помер Спаситель, а потім Він воскрес, подарувавши нам віру, надію, любов та радість.
Наша українська земля та її діти переживають страшний час терпінь, болю та відчаю. Але ми віримо, що воскреслий Спаситель підніме з колін Україну, залікує її рани та воскресить.
А сьогодні ми, діти, з радістю промовляємо: «Христос воскрес!»
І відповідаємо: «Воістину воскрес! Воскресне Україна! І стане вона країною, якою захоплюватиметься весь світ».
І стане вона країною, у якій захочуть жити і працювати європейці із економічно розвинених країн. І це не казка, а наша майбутня реальність. Ми у це віримо і докладемо максимум зусиль.
Христос! Запрошуємо, а сьогодні пропонуємо вам переглянути великодню казку.